Josiah was only eight years old when he first sat on the throne of Judah. The land had once again fallen into evil ways, but Josiah was a good king who tried to bring his people back to God's way. He sent men to repair the Lord's temple, for it had once again been neglected. One of the workmen came across the book of the law, and a priest took it to the king. Йосії було лише вісім років, коли він вперше сів на трон юдеї. Край знову скотив на злий шлях, але Йосія був добрим царем, який намагався повернути свій народ на Божий шлях. Він послав людей відремонтувати Господній храм, бо він знову був занедбаний. Один з робітників натрапив на книгу закону, і священник приніс її цареві. When Josiah began to read God's laws, he was appalled and dismayed. He saw how far the people had fallen and how they had broken their promise to God. He sent for all the people of Judah and Jerusalem and read the book of the law aloud to them all. They promised to obey God's word. He made them destroy their false idols and drove out the priests of Baal, and he also made sure that they celebrated the Passover properly. Коли Йосі почав читати Божі закони, він був вражений і збентежений, він побачив, як низько опустився народ і як вони порушили свою обіцянку, дану Богові. Він послав за всіма людьми з Юдеї та Єрусалиму і прочитав їм уголос книгу закону.

Поки жив Йосіє, люди поклонялися Богові та дотримувалися його законів. Але Йосія загинув у битві, коли був ще молодим. Його син, його Яким став царем. І за його правління люди невдовзі повернулися до своїх старих звичаїв.